Скандинавський шок. Дрони зависли над Європою. Атака на військовий об'єкт у Норвегії. У Данії паралізовано аеропорт. Поліція піднята по тривозі. Історичний поворот. Скандинавія та Балтійський регіон розлютилися. Данія скуповує ракети і готує дрони для помсти, а Естонія просить ядерку. Росії приготуватися. Сенсація. НАТО та ЄС кидають ультиматум Кремлю. Російські літаки стануть мішенню. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Путін попер на Скандинавію. У понеділок ввечері 22 вересня в Данії та Норвегії було виявлено невідомі дрони. У Копенгагені закрито аеропорт, а в Осло заарештовано людей. Спочатку стало відомо про невідомі дрони в Данії. Зокрема, поліція повідомила, що всі рухи в аеропорту столиці Копенгагена зупинено після виявлення безпілотників.
Аеропорт закритий для зльоту і посадки, оскільки в цьому районі помічено 2-3 великі безпілотники. Терміни поки невідомі.
Згідно з Флайт-радару, усі зльоти і посадки в аеропорту Копенгагена були припинені о 20:26 за місцевим часом. За повідомленням, станом на 22:05 за місцевим часом понад 35 рейсів, що прямували до аеропорту Копенгагена, було перенаправлено до інших аеропортів. БПЛА над аеропортом Копенгагену не збивали, вони просто зникли, пише The Guardian. Як повідомляє видання, про це заявив заступник помічника комісара поліції Копенгагена Якоб Хансен.
Поліція розпочала інтенсивне розслідування, щоб визначити, що це за дрони. Безпілотники зникли, і жодного з них ми не збили.
Поліція Данії в коментарі Reuters заявила, що дрони, через які закривали головний аеропорт країни, ймовірно керувалися досвідченим оператором. Цитую: «Ми дійшли висновку, що це був, як ми б сказали, досвідчений оператор», заявив у вівторок, 23 вересня, журналістам начальник данської поліції Єнс Єсперсен. Він наголосив, що мова йде про людину, яка має можливості, бажання і засоби, щоб продемонструвати своє вміння таким чином. Він додав, що дрони в Данії прилетіли з кількох різних напрямків, вимикаючи і вмикаючи свої вогні, а потім зникли через кілька годин. Трохи пізніше стало відомо про інцидент у Норвегії. Після 21-ї години там пролунала тривога через дрони над військовою територією фортецею Аркесхус в Осло. Примітно, що саме військові виявили дрони. У зв'язку з інцидентом затримано двох осіб із Сінгапуру, однак точна причина їхнього арешту не уточняється. Росія вже так допекла, що навіть Скандинавія не витримала і озброюється до зубів. Данія закуповує ракети та дрони для глибинних ударів. Це історичний рекорд витрат на армію. Ракети та дрони на старті. Копенгаген готовий завдати удару. Всі подробиці дивіться зараз.
Данія закупить ракети та безпілотники великої дальності через загрозу Росії. Про це повідомила прем'єр-міністр країни Мете Фредеріксен. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен зазначив, що за рахунок нових засобів збройні сили матимуть можливість активно боротися з погрозами далеко від його країни. За словами Поульсена, досвід війни в Україні показав, важливо не лише збудувати ешелоновану протиповітряну оборону, а й мати засоби для завдання ударів по цілях на території противника, у тому числі по ракетних установках.
Дания сама одна, сама по себе защититься от России вряд ли сможет, поэтому Дания является одним из ключевых членов Североатлантического союза, блока НАТО так называемого. За последние 30 лет европейские члены НАТО, ну, серьезно разоружились. В Европе доминировал такой принцип уверенности в защите со стороны Соединенных Штатов. С приходом в Белый дом Трампа оказалось, что это не совсем так.
На думку головнокомандувача датської армії генерала Майкла Вігерса Гілдгарда, високоточна зброя великої дальності дозволить військовим протистояти загрозам до того, як вони досягнуть їхньої території.
И датчане в том числе заинтересованы в приобретении и постановке на вооружение ракетных систем с дальностью более 600 километров. Более 600 километров, то есть превышающие дальность малого тактического радиуса действия.
На заяву Данії миттєво відповів посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін. За його словами, нікому ніде й ніколи у світі навіть на думку не спадало публічно загрожувати ядерній державі. І Росія тепер має виходити з того, що Данія не лише розглядає можливість прямого військового зіткнення з нею, а й готується до такого сценарію.
России демонстрируют, ну и, в общем-то, имели целью продемонстрировать отсутствие единства НАТО, Североатлантического альянса, посеять разбрат между государствами-членами альянса, разломить и разрушить европейскую систему безопасности. Это им удается. Удается весьма простыми, на первый взгляд, способами, где доказать вину прямую России при желании не видеть ее очень сложно. Тем не менее, европейцы уже видят агрессивную сущность Российской Федерации и пока еще не приняли то, что война с Россией, ну, если не неизбежна, то вполне возможна, причем в ближайшей перспективе.
Прем'єр Фредеріксен на заяви російського посла відповіла, що вони ніяк не вплинуть на рішення Данії і що її країна не дозволить Росії себе залякати.
До слова, Швеція пригрозила Кремлю, що буде збивати російські літаки, які порушують її кордони. Про це заявив міністр оборони країни Йонсон.
У так званій постанові про дії армії при порушеннях території Швеції уряд дав Збройним силам інструкції щодо того, як слід поводитися з повітряними суднами-порушниками. Це включає право за необхідності застосувати зброю з попередженням або без нього.
Ба більше, про наміри збивати російські літаки у випадку порушень також заявив голова МЗС Польщі Радослав Сікорський.
Ми ухвалимо рішення збивати літаючі об'єкти, коли вони порушать нашу територію і будуть пролітати над Польщею. В цьому немає ніяких сумнівів.
Така заява пролунала на засіданні Ради безпеки ООН, яке було скликано Естонією через порушення її повітряного простору російськими винищувачами 19 вересня. Більше про зухвалий інцидент зі сторони Росії та реакцію на нього дивіться просто зараз. Російські МіГ-31 вдерлися в повітряний простір Естонії. Як зазначили у Міноборони країни, порушення сталося над Фінською затокою. Російські винищувачі пролетіли паралельно державному кордону зі сходу на захід, а потім увійшли у повітряний простір на глибину менш ніж 10 кілометрів. У відомстві опублікували карту, на якій показано, як російські літаки МіГ-31 вторглися на територію Естонії. Відповідний допис з'явився у соціальній мережі X.
На карті показано траєкторію польоту трьох російських МіГ-31, які 19 вересня порушили повітряний простір Естонії поблизу острова Вайндло.
Там уточнили, що літаки залишалися у повітряному просторі Естонії майже 12 хвилин без радіозв'язку і що винищувачам F-35 НАТО з патрулювання повітряного простору Балтії довелося відреагувати на цей інцидент. На болотах за традицією відбрехалися, що це був плановий перельот над Балтійським морем.
19 вересня три російські винищувачі МіГ-31 здійснили плановий переліт із Карелії на аеродром до Калінінградської області. Політ проходив у суворій відповідності до міжнародних правил використання повітряного простору, не порушуючи кордонів інших держав, що підтверджено засобами об'єктивного контролю. Під час польоту російські літаки від погодженої повітряної траси не відхилялися та повітряний простір Естонії не порушували. Маршрут польоту літаків пролягав над нейтральними водами акваторії Балтійського моря на відстані понад 3 кілометри від острова Вайндло.
Примітно, що президент США Дональд Трамп відреагував на інцидент з російськими літаками над Естонією і висловив своє невдоволення.
Мені потрібно буде розібратися. Незабаром мене поінформують. Ну, мені це не подобається. Не подобається, коли таке відбувається. Це може обернутися серйозними проблемами.
Голова європейської дипломатії Кая Каллас також засудила порушення, наголосивши, що воно становить надзвичайно небезпечну провокацію.
Сьогоднішнє порушення повітряного простору Естонії російськими військовими літаками є надзвичайно небезпечною провокацією. Це вже третє подібне порушення повітряного простору ЄС за кілька днів і ще більше загострює напруженість у регіоні. ЄС повністю солідарний із Естонією.
В свою чергу президент України Володимир Зеленський назвав вторгнення російських винищувачів у повітряний простір Естонії неприпустимим і системною російською кампанією проти Європи, НАТО, проти Заходу.
Російська дестабілізація розширюється на нові країни і напрямки. Вони використовують усі інструменти від втручання в політичні процеси, як у Румунії та Молдові, до порушення повітряного простору, як у Польщі, Румунії, а тепер і в Естонії. Це не випадковість, це системна російська кампанія проти Європи, проти НАТО, проти Заходу, і вона вимагає системної відповіді. Необхідні сильні дії, як спільні, так і з боку кожної окремої країни.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Росія повинна зіткнутися з нищівним політичним та економічним тиском після порушення російськими винищувачами повітряного простору Естонії.
Вторгнення трьох російських винищувачів у повітряний простір Естонії є черговою ескалацією конфлікту з боку Росії та прямою загрозою трансатлантичній безпеці. Україна підтримує Естонію перед обличчям безрозсудного залякування з боку Росії. Напівзаходів більше недостатньо. Росія має зіткнутися з нищівним політичним та економічним тиском. Доки це не отримає справді сильної відповіді, Москва ставатиме лише більш зарозумілою та агресивною. Настав час покласти край почуттю безкарності Путіна.
Історичний крок: Естонія вперше за 34 роки скликає Радбез ООН через порушення кордонів у небі літаками РФ. За словами міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкни, 19 вересня три озброєні російські винищувачі порушили територіальну цілісність країни і принцип статуту ООН, який забороняє погрозу або застосування сили.
Таким зухвалим порушенням нашого повітряного простору Росія підриває принципи, що мають ключове значення для безпеки всіх членів ООН, і тому важливо, щоб такі порушення з боку постійного члена Ради безпеки були обговорені саме у цьому органі.
Ба більше, Естонія готова розмістити на своїй території британську ядерну зброю. Міністр оборони країни Ханно Певкур заявив, що двері для союзників завжди відкриті. Водночас британські експерти вважають, що розміщення F-35A в Естонії виглядатиме швидше як провокація, ніж як засіб стримування, адже у випадку раптового удару РФ такі літаки опиняться під особливим ризиком. В свою чергу прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також заявив, що країна рішуче реагуватиме на порушення її повітряного простору.
Ми ухвалимо рішення збивати літаючі об'єкти, коли вони порушать нашу територію і будуть пролітати над Польщею. В цьому немає ніяких сумнівів.
При цьому він підкреслив, що повинен бути на 100% упевнений, що союзники ставитимуться до цих дій точно так само, як і ми. В свою чергу НАТО та Сполучене Королівство готові захищати повітряний простір альянсу у разі порушень з боку Росії. Про це заявила міністерка закордонних справ Великої Британії Івет Купер у Раді безпеки ООН у Нью-Йорку.
Якщо буде потрібно зупиняти літаки, які діють у повітряному просторі НАТО без дозволу, ми це зробимо. У гіршому разі це може бути спроба підірвати територіальну цілісність суверенних держав та європейську безпеку. Такі кроки ризикують призвести до безпосереднього збройного протистояння між НАТО та Росією. Наш альянс оборонний за характером, але ми готові вжити всіх необхідних заходів для захисту повітряного простору та території НАТО. Ми пильні та рішучі.
Міністр оборони Швеції Поль Йонсон заявив, що Стокгольм повністю підтримує таку позицію і готовий застосувати силу для захисту власного неба.
Жодна країна не має права порушувати шведський повітряний простір. Ми маємо право захищати його зі зброєю, якщо буде потрібно.
Він уточнив, що уряд уже надав збройним силам інструкції, які дозволяють відкривати вогонь по літаках-порушниках навіть без попередження. Лідерка шведських соціал-демократів Магдалена Андерсон також наголосила на необхідності жорсткої відповіді.
Якщо Росія порушує повітряний простір НАТО дронами чи літаками, ми маємо бути готовими їх зупинити. Потрібно захищати кожен дюйм території альянсу.
А що ви думаєте про такі заяви? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.